Нас? Ви нам спочатку ваше ім'я і прізвище скажіть.
Юрій Заблоцький.
Ви сам з Тернополя.
Так, я сам Тернопіль.
Скажіть, будь ласка, скільки часу були там, де саме, зокрема, стані перебували, як довго не були вдома, як чекали цієї зустрічі?
Ми є розрахунок артилеристів правого сектору, стояли за 1,5 км в аеропорта, село Піски, відповідно, це перша лінія оборони самого аеропорта. По суті, на нас лежала задача це з зеленки виганяти і бити по важкій техніці, яка туди попадає. Ну, безперечно, за нами стояла 93-я артилерійська, це також хлопці дуже атасні. Бомбили по страшній силі. Був навіть снаряд попав прямо в бліндаж, десь за метр від мене, то була контузія. Ну, кожен день хотілося повернутися, але я вам чесно скажу, вже через 2-3 дня ті всі хлопаки будуть хотіти поїхати назад. Бо там дійсно там чекають, там тяжко, там дуже багато роботи для нас.
Скажіть, на вашу думку, ви вважаєте, що допомогло все-таки залишитись живим, здоровим, що зберегло вас, хлопців?
Тільки ви, тільки близькі і тільки волонтери. Волонтерам це, ну, надзвичайно велика дяка. Все, що на нас, все, що на нас, все, що ми з'їли, все, чим ми стріляємо, це все їхня робота.
Додому повернулися надовго?
На 2 тижні.
Дякую.